Я зараз перебуваю в Лондоні. В мене народилась дитина. Ми хочемо її похрестити. Але в Римо-католицькому храмі відмовляються служби на англійській мові. Намагаємося знайти священика поляка, бо польську легше зрозуміти, ніж англійську. Є ще українська греко-католицька церква. Ми ходили на службу до них, бо, зрозуміло, можна почути Слово Боже. В мене запитання. Якщо ми не зможемо знайти священика в Римо-католицькому храмі, чи можна похрестити у греко-католицькій церкві? І дивіться, справа така, чи можна, чи не можна, це, в принципі, обирати вам, не мені. Я за вас цього вирішити не можу, ви є батьками дитини, а відтак вирішувати вам. Натомість, оскільки все-таки ви питаєтеся в мене, значить вам цікаво, що все-таки думаю я. Якщо найкоротше, то все-таки, на мою думку, знайдіть храм і похрестіть. Тому що дорослі люди можуть вже щось собі там розповідати, мати різні теорії, спілкуватися, ділитися, а для дитини буде досить важливо, де її хрестили. Тому, якщо ви є все-таки парафіянами римо-католиками, то хрестіть в тій церкві, куди ви і ходите. Натомість, оскільки ви знаходитеся саме в Лондоні, то там розкривається така трошки релігійна палітра, так дуже сильно приблизно, навіть якщо дивитися, то ця палітра може бути досить таки і великою. Наприклад, там є англіканська церква. І так то зовсім інша церква. Її главою є теперішній вже король е, Чарльз або Карл. Там же філологи визначилися, як його називати. Раніше була Єлизавета, а почалася вся історія з того, що Генріх восьмий хотів вкотре оженитися, але оскільки він навіть був королем, ну то папа сказав, в тебе є шлюб церковний, він дійсний, і тому ти ще раз женитися не можеш. Той на нього образився, закопелив губу і створив собі свою власну церкву. А чому, в принципі, і ні, якщо він король, може собі таке дозволити. Ну, тоді було таке мислення, зараз це мислення помножилося на мільйони, і багато людей так само думають, що, в принципі, кожен собі може робити свою власну церкву, а чому б і ні. Але це трошки інша тема і трошки про інше. Я натомість до вас, до авторки цього запитання, хотів би скерувати наступне. Дивіться, якщо ви знаходитеся в Лондоні, то я добре не знаю, але мені здається, ви там, ну, точно вже якийсь досить тривалий час. Якщо ви там, наприклад, від початку війни, ну, я так собі припускаю таку ймовірність, бо досить багато людей на початку війни поїхали, там плюс-мінус кілька місяців, то все-таки люди на певному рівні, ну хоча б такому базовому, англійську знають.
І якщо людина може знати мову для того, щоб спілкуватися, чи для того, щоб там робити якісь покупки, можливо, чи для того, щоб якось працювати на роботі, ну, багато наших людей все-таки працюють за тими ж самими кордонами, то, відповідно, щоб взяти участь на літургії, чи взяти участь конкретно в хрещенні, наприклад, як у вашому випадку, це не мало би становити якоїсь там особливої проблеми. Більше того, мушу вам навіть сказати, що якщо ми йдемо на службу і мови не знаємо, ну, наприклад, ви пішли на Божу службу там, де служиться англійською мовою, і ви не знаєте, наприклад, тієї мови, там, не знаю, досконально, хоча хто знає доскональну мову? Як то кажуть, ми іноземні мови вчимо, а свою вивчаємо все життя. То все рівно ця служба буде дійсною. І я знаю дуже багатьох людей, які, наприклад, чи то в Швеції, чи то в Штатах, чи то в Німеччині, якщо не знають тієї мови там на початках, як туди приїхали, то беруть мобільний телефон, читають Боже Слово, ну, наприклад, з Кредо можна читати. Те ж саме Боже Слово, і таким чином люди беруть участь в літургії. Але ще раз, я зараз не про таку, якби, технічну сторону, я про таку сторону, що, наприклад, можна абсолютно брати участь в літургії, навіть якщо вона там, не знаю, єврейською, угорською, не знаю, там, ну, словацьку там можна розуміти, навіть п'яте через десяте, це дуже близька мова до української, але там, не знаю, італійська чи хто там ще де б не був. Тому та служба буде все-таки дійсною, і це важливо. Це раз. Два, ну, все-таки ви мову, напевно, вчили і все-таки знаєте. Натомість, відповідаючи про греко-католиків, то мушу вам сказати так, що греко-католицька церква є католицькою церквою, і в нас римо-католиків із греко-католиками є сопричастя. Це означає, що, наприклад, священник греко-католик може прийти і співслужити на літургії, яку служить римо-католик. І так само я, як римо-католицький священник, неодноразово долучався до літургії, яку служили греко-католики. Тому що в нас різні обряди, але є і євхаристійне єднання. І так само, наприклад, є дуже багато священників, і римо, і греко-католиків, які є біритуалістами, тобто можуть служити і так, і так, тобто не доєднуватися, а головувати в такій літургії. Але повертаючись до суті вашого питання, то все-таки так, різниця певна є. І для дитини це все-таки колись може бути важливим. Важливим, наприклад, в плані шлюбу, чи важливим в плані, не знаю, там, монаших обітів, або е, якщо в семінарію дитина захоче піти, ну, наприклад. В такому чисто формальному випадку дитині потрібно буде там потім бавитися з різними документами, підписувати, відписувати.
відсилати до Риму, чи там як там виглядають сьогодні ті процедури. Це трошки такої багато бухгалтерської мороки. Тезу, яку я сказав на початку відповіді на ваше питання, хрестіть дитину туди, куди ви ходите. І так буде найкраще. Натомість я особисто вважаю, що неправильно до цього питання підходити, знаєте, так як до харчового меню. Ну от якби одну дитину хрестим там, іншу там, ще іншу там. Діти повинні від чогось відштовхуватися. Вони повинні дивитися, куди ходить тато з мамою у неділю. Це важливо насправді. Це має величезне значення. Пізніше, коли дитина підросте і буде усвідомлювати, що її хрестили в такій-то церкві, то також для неї це буде важливим елементом. Англійську вчіть, до церкви ходіть. І ви, вам, і вашій дитині, чи вашим дітям бажаю всіляких гараздів. Будьте благословені і щасливі. В Лондоні є дуже багато різних парафій, і римо-католицьких, і греко-католицьких, і, наприклад, польських тих самих. Ну, я сам знаю, ну, як мінімум, кількох людей, які в Лондоні, які там працюють <laughs> в парафіях. Так що, ну, напевно, цього всього є багато. Так що шукайте, що до вас ближче, тому що питання доїзду – це теж питання важливе. Сподіваюсь, відповів на ваше питання. Будьте благословені і щасливі. Дякую.